Всім привіт! Рада вітати вас на каналі. Сьогодні хочу зробити огляд відеореєстратора, який замовила на TEMU. Отож, спочатку покажу вам розпаковку. В комплект входить сама камера. Камера, бачу, без пошкоджень. Далі micro S D карта на тридцять два гігабайти, зарядне і тримач на присосці. Ну і, звісно, інструкція. Отож, показую вам камеру більш детально. Камера Full H D, карточку вже заклала в камеру. Отож, зараз покажу вам меню, яке є у цьому реєстраторі. Отож, є дата, час. Натискаю меню і показую, які є розділи в цьому меню. Так, це меню два. Отож, реєстратор було замовлено на TEMU за дванадцять доларів. Реєстратором задоволена. Великим плюсом цього реєстратора є те, що він має датчик руху. Тобто машина собі стоїть, і якщо біля машини відбувається якийсь рух, камера включається і все фіксує. Якістю відео також задоволена за такі гроші. Показую вам відео запису камери вдень і вночі. Отож, всім дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк та підписуйтесь на канал.